Доброго дня, підписчики, гості каналу. Виїхав нарізати рівці. Отакі у нас нарізають на 50 сантиметрів, потім кидають картоплю і загортають руками. На сажалку і не дуже то садять, дуже мало людей. Отакий маю підгортач. Це типу польські підгортачі я купив. І в мене культиватор. Можна і підгортати, і культивувати, і виорувати бараболі. Все тут в мене все наварено, всі кріплення. Можна тут що хочеш шукати. Так що отакий культиватор для всього йде. І для підгортання, і для нарізання, і культивація, і виорка картоплі. Тракторець працює, все добре. Ну, от, кажуть, що десятка заслабенький, ну правда для цього заслабий, для фрезеровки. Але так як я переробив на 12 кінських сил, дав більше поршневу, мені вистачає того тракторця. Отакий у нас. Вже он маю скільки наїздив, 584 мотогодини. Отакі то у нас справи. Так що пишіть коментарі. До нових зустрічей. Миру і щастя вам бажаю. До побачення.